I don't know what this is, but I like it.
Yeah, it's called a martabak.
Martabak.
Мартабак маніс – страва індонезійської кухні. Це своєрідний млинцевий пиріг, який подається з шоколадом, сиром, згущеним молоком та іншими начинками. Беремо 400 мл молока. Додаємо 3 столові ложки цукру, пів чайної ложки ванільного цукру, третину чайної ложки солі та одне яйце. 250 грамів борошна змішуємо з половиною чайної ложки розпушувача та з'єднуємо його з молочною сумішшю. Розмішуємо до однорідності та залишаємо при кімнатній температурі хвилин на 40. Після цього розігріваємо сковорідку. Якщо вона без антипригарного покриття, змажте її злегка вершковим маслом. В тісто додаємо ще половину чайної ложки розпушувача. Важливо зробити це безпосередньо перед приготуванням. Це забезпечить появлення своєрідного візерунку у млинці. Виливаємо тісто та обов'язково робимо бортики. Готуємо на середньому вогні та чекаємо появи перших пухирців. Як тільки вони з'являться, присипаємо трохи цукром. Накриваємо кришкою та зменшуємо вогонь до мінімуму. Готуємо 5-7 хвилин, поки центр млинця повністю не пропечеться. В Індонезії мартабак маніс – це вулична їжа, яка користується шаленою популярністю вже понад 150 років. Викладаємо млинець на дошку, змазуємо вершковим маслом та присипаємо натертим шоколадом. Потім на одну половину викладаємо подрібнені та підсмажені горішки, на другу – натертий твердий сир. Розрізаємо навпіл, злегка поливаємо згущеним молоком та накриваємо одну половинку іншою. Зверху також можна змазати вершковим маслом. Смачного вам! Готуйте разом з нами! Бережіть себе та своїх близьких!